Задача сім вісімдесят один. При ізотермічному процесі газ отримав триста чотирнадцять джоулів тепла. Обчисліть зміну внутрішньої енергії газу та виконану ним роботу. Ну, перш ніж зрозуміти, складна це задача чи проста, давайте до неї зробимо пе ве-діаграму і на цій пе ве-діаграмі побачимо, що це за такий процес. Ізотермічний. пе ве-діаграма. Ізотермічний. Таку гіперболу я намалював. Маємо якийсь початковий стан, от маємо якийсь кінцевий стан. Два. Бачимо, що газ виконує роботу або над газом виконують роботу. Ми поки що навіть не знаємо, в якому напрямку відбувається. Але також ми знаємо перший закон термодинаміки. Кількість теплоти надана газу, йде на зміну внутрішньої енергії та виконання газом роботи. І от якраз кількість теплоти нам і задали. Q дорівнює триста чотирнадцять джоулів. Ну і також ми знаємо, що Т дорівнює константа. Очевидно, ми будемо, оскільки небагато нам відомо про цей газ, будемо вважати цей газ ідеальним. А для ідеального газу застосовуємо формулу мю на мю, кількість речовини на С В Т. І от тепер ми бачимо, що якщо в нас залежить внутрішня енергія тільки від температури, то дельта У в нашому процесі, якщо Т дорівнює константа, то звідси слідує дельта У дорівнює нулю. І коли нас просять знайти дельта У та А, ми фактично вже відповіли на перше питання, ну і друге питання теж стає тепер тривіальним. А дорівнює Q. Навіть нема що дораховувати в цій задачі, бо задача виявляється дуже простою. І якщо робота додатня, то значить процес відбувався, це відбувалося з розширення, газ отримував цю теплоту і за рахунок цієї теплоти виконував роботу. Питання, чи може вся ця теплота перейти в роботу? Для такого процесу може. Але якщо ми далі поговоримо про цикли, то вже треба буде думати глибше, думати про схему теплової машини і другий закон термодинаміки. На цьому з задачею ми завершили.